Дорогі наші підписники, з Різдвом Христовим вас. Невеселе в нас Різдво, вороги в нас такі кляті, але життя продовжується. Христос все рівно народився. І він, не було світла, тільки що засвітилось, але є світло ось таке в нас. От, запалили, і є світло. Є світло в наших серцях, яке запалив сам Господь Ісус Христос. Він для того і народився на цю землю. І дозвольте нам привітати вас. Зараз нас тут більше, <laughs> але трішечки ми в кадрі втрьох, а ще двоє в нас за кадром. Ну, вони трошки <laughs> постіснялись.
Бек-вокал.
Але ми вітаємо вас всіх. І хай Бог благословляє вас кожного, так як я кажу завжди, і береже. Оно. І Катюша, Катюша вам, ви Катрусю бачили мене на каналі, вона вам привіт показує. І ми хочемо привітати вас, щиро, щиро привітати. І трішечки даруємо вам посмішку, тому що життя все рівно продовжується.
І заколядувати.
І Світуня, ну, хоче, щоб ми привітали вас дійсно колядкою.
Справжня, яка є, не перекрученої, не історичної, а така, яка була, є
Справжня.
Рідною українською колядкою.
і буде. Так.
Не настроєною артистами, а отакою простою.
Да.
Ми не співаки.
Да.
Хто буде казати?
Бринь.
При...
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засіяла.
Нині радість стала,
Над вертепом зоря ясна світові засіяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився.
Ой ти,
Ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю.
Вашим домам, вам, господарям, вашим дітям і внукам. Нехай Господь благословить вас і дарує мир Україні і щастя кожному з вас. А з вами, як завжди, я, Любов, Коляня,
Коляня і
І команда.
да, Світуня, доця наша і внуки, які за кадром.
Світлана. <laughs>
Будьте з Богом!
Да.
А зараз трішечки включу вам, як молодь нашої церкви нас приходила, вітала із колядками.
Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір!
Ой, скільки вас багато!
Колядники. Ой.
Ой, та одна одного кращі, та всі ж як перемиті, та де ж ви такі гарнющі, та такі
А машини де є білі?
Возле сільського цього.
ріднющі. Хай Бог благословляє кожного з вас, де б ви не були.
Трошки двиньтеся, отам станьте на ці, на порозі.
На, на виступи. На порожок, дівчатка, підніміться на порожок.
Підніми отак, хто менше, підніміться на порозі.
Отак, отак. Іди туди, вставай.
О.
Заходь. Вставай там коло.
О! Ти з бородою должен перший.
Вельмишановний пане та пані господарі, дозвольте в цей святковий час щиро сердечно привітати вас з Різдвом Христовим.
Бажаю вам щастя та миру в сім'ї.
Нехай у вас завжди буде хліб на столі.
Радість у серці та спокій в душі.
Христа щоб пізнали в своєму житті.
Христос народився!
Радість для світу.
Мир дому вашому!
На многі літа.
На многі літа! Мені радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засіяла, над вертепом зоря ясна, світові засіяла, там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогий мир повився, як людина пеленками вбогий мир повився. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю. Даруй літа щасливі цьому дому й господині. З Різдвом вас Христовим!
Дякую вам, золотенькі на счета. Хто у вас банкір?